Привіт! Ми граємо в Fishing Clash і сьогодні іспитання на мудру акулу. І ми просто будемо грати, получ... ми получимо легендарну рибу чи ні, але ми маємо дойти до цього рівня і отримати легендарну рибу. А поки що, коли я кручу е, це колесо, то ви маєте е, поставити лайк і підписатися на мій канал. А ми починаємо. Що ж, крутимо, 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 і почти у нас був би ящик. Це доволі круто, що нам почти що випав ящик. І тому ми можемо зараз спокійно подивитися, що нам потрібно виповнити. Великий турнір, виклик. Ну, великий турнір давайте. Ми маємо зараз пройти, пройти великий турнір на вищий рівень, на десятий рівень. Як пам'ятаєте, вчора ми пройшли е, сутичку почти що на восьмий рівень. Ну да, ми пройшли на восьмий рівень, це реально було круто. Ми прям дійшли до реально великого левела. І зараз ми будемо далі проходити це іспитання, щоб потім отримати більше X P. дев'ять тисяч дев'ятсот! Хм, прикольно. Але він піймав також круту рибу. Це мене дуже дивує, що у нього така крута риба. І це може повлияти на те, чи ми зможемо перемогти цей поєдинок чи ні. Так що ставте лайк, щоб ми перемогли, щоб ми перемогли цей поєдинок. вісім тисяч. У мене зараз буде вісім тисячна риба. І це круто. Реально круто, ми зараз піймаємо, але нам потрібно більше X P. Бо, як ви бачите, він може нас зараз обігнати. А це погано. Так, дивимось. сім тисяч п'ятсот, ні. Блін, ну далі ми вже не можемо ловити, на жаль. Ми не вспіємо. Надіюсь, що ми переможемо. Хоч ми перемогли. Да, ми перемогли і получаємо новий приз. Це у нас удача. Далі у нас іде ящик, це на п'ятому буде рівні. Давайте далі проходити, бо в кінці на десятому рівні буде легендарна риба. І з нею ми точно переможемо. Я вам це кажу. Це реально буде круто. У нас чорний електричний скат. Це прям нереально важка риба зараз для мене, оскільки я її не зовсім круто прокачав. Як пам'ятаєте, в прошлому відео ми робили відео по чотири, на чотири рибини, і у мене був, був другий рівень на чорному електричному скаті. І, як ви бачите, ось так, у мене він не прокачаний. Я боюсь, що я програю, але я думаю, що ми переможемо. Переможемо цей поєдинок.
І, блін, я не можу ніяк піймати велику рибу. Ну, вісім тисяч іще підійде. вісім тисяч іще підійде. Або ж не підійде. сім тисяч вісімсот, ну, це теж крута риба, але все одно така собі. вісім тисяч чотириста, ну хоча б, ну, вісім тисяч хай буде. триста. Ми зараз піймаємо кращу рибу, щоб він нас точно не наздогнав. Ось так, вісім тисяч сто вісімдесят один. І як ви бачите, вісім тисяч сто вісімдесят один. Прямо аж цифра в цифру попадає. Дивимось. Ми можемо зараз відкрити ось цей ящик і дивимось. Ну, ми вже отримали третій, по суті, рівень. Дивимось. тисяча п'ятсот. Це ще добре. Великий турнір далі проходимо, бо нам потрібно хоча б п'ятий level. Поки у нікого немає легендарної риби, ми будемо потихоньку, потихоньку проходити це все іспитання. І потім вже будемо показувати наші реальні здібності. дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять три це надто мало для риби рідкісної, але, ну, як, як вже вийшло. На жаль, ми її не прокачали добре, як ви помните. Але от ця звичайна риба прям нереально крута. Тут в цьому місті лову додавалася нова легендарна риба, яка доволі крута. Можу сказати так, і я би не відказався її піймати, звичайно. Все, далі ми не будемо ловити. Спеціально не будемо, бо у нього тут шість тисяч потрібно, щоб наздогнати мене. Навіть менше. Так що тут уже наша перемога буде. Можемо вже відключати всі ось ці підсилювачі. І він зараз сто відсотків програє. А поки він тут програє, ми будемо чекати, поки він повністю не здасться, і ми просто виграємо четвертий раунд. Плюс сорок шансів на вилов такої нашої риби. І вже п'ятий level ми будемо проходити. Ви розумієте, як ми швидко зараз доходимо до п'ятого левела? І навіть в прошлому відео ми так швидко не доходили. Зараз виберуть нам суперника, і він доволі таки прокачаний. Груба акула кутовата. Якщо я не помиляюся, якщо я правильно прочитав, то таки має бути назва.
дев'ять тисяч шістсот теж піде. І тут є Берікс. Оця риба це також така непрокачана у нас була риба. дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять. О, чорт. У нас не прокачана ця риба. Так, потрібно ловити. О, ровно десять тисяч. От десять тисяч якраз підходить, бо така риба прям масна, велика. І, блін, не піймали таку малу. Жалко, дуже жалко. А от десять тисяч на Беріксі багато. Далі вже ловити не треба. Наверно, що. Далі ловимо десять тисяч. Тут він піймав іще крутішу рибу на сім тисяч. Але йому вже мене не наздогнати. Ха, десять тисяч двісті дев'яносто п'ять. Новий рекорд на Беріксі. Все. І получаємо ящик. Ура! У нас тепер є ящик і надію, що випаде нова міфічна риба. Блін, не випала. Ну, не випала, значить не випала. Прокачуємо цього орлякового ската і супову акулу. Все. У нас тепер прям... О! І ще один ящик. І надію, що тепер випаде. Та блін, тільки прокачки на е, оці всі риби, які у мене є. Ну, невезуха невезухою, але далі потрібно проходити. Нам потрібна груба, е, груба акула ку, е, кутова, тому далі проходимо. Нам потрібно не гаяти часу, бо чим більше ми будемо гаяти ча- часу, тим більше буде гравців з цією акулою легендарною. Так що давайте далі. тринадцять тисяч на звичайну рибу. На звичайну рибу тринадцять тисяч. Ви розумієте цифри, які я вам зараз сказав? тринадцять тисяч. Прям нереально велика цифра. Це тепер рекорд. А от моя камбала європейська дуже уж не прокачана. Тисяч. Потрібно хоча б дев'ять тисяч. Ну уже, ну, не де нормальна камбала. Ну, дев'ять тисяч двісті нам не підходить. Так, потрібно піймати якусь велику рибу.
Так, вісім, дев'ять тисяч сімсот. Ось така риба підійде. Е, дев'ять тисяч сімсот. Це риба нормальна. Надію, що ми зможемо якось його обігнати. Боже, боже, він у мене на п'ятах просто стоїть. Я зараз боюся, що я зараз програю. Але не переживаємо, ми зараз можемо і програти, і перемогти. Це все може бути з нами. Не завжди ми можемо перемогти, це ми знаємо, і ми маємо вс- завжди знати, що завжди перемога е, це не найголовніше, а головне це взяти участь і добре позмагатися з іншими, набратися досвіду і потім швиденько зрозуміти, що, що у тебе не виходить. Великий турнір. У мене вже сьомий рівень скоро буде. Потім восьмий, дев'ятий і на десятому вже легендарна риба йде. Зараз це просто дуже жорстока, жорстокий поєдинок, бо тут скат орляковий звичайний. Боже, боже, як зараз? дев'ять тисяч з першого разу. Боже. Це надто легко. дев'ять тисяч п'ятсот з першого разу і е, у нього десять тисяч. Боже, це ужас. Це дуже погано, бо у нього зараз лідірує ось ця звичайна риба. Хоча мала би лідірувати е, міфічна риба, скат оцей орляковий. М Блін, ми зараз можемо програти. Такий легкий поєдинок. двадцять дві тисячі. двадцять дві тисячі. двадцять дві тисячі. Де ж нормальний? Так, все, іспользуємо всі ось ці е, підсилювачі. Хоч би піймалася нормальна риба. Ну хоча б двадцять п'ять тисяч. А, у нього там скат. У нього там акула є. О, чорт. Блін. Все, тут уже повний Ташкент. У нього була акула. Це погано. Дуже погано, бо нам не потрібно таке, щоб ми програвали. У мене є ще е, діаманти, ну тобто жемчужини, за які ми можемо купити іще одне серце. Але це буде дуже так погано. Ага, о, чорт. М, да. На жаль, ми не зможемо, напевно, що тут виграти. Так, я так бачу, тут перемога не наша.
О, ось так от ловимо. Він піймав одинадцять тисячну рибу, а я зараз спробую піймати тринадцять тисячну. десять тисяч. Прийдеться ловити іще більшу рибу. Потрібно хоча б дванадцять тисяч. Так. Ну, дванадцять тисяч є. дванадцять тисяч піймаю, значить. Ага, він іще й оцю овальну рибу піймав. Е, як риба місяць, то точно. Блін, ми зараз можемо програти. Да, ми програли, на жаль. І чого воно не виходить? Блін, інтернет поганий, наверно, що. Ми програли знову і не дійшли до сьомого рівня. На жаль. Так що тут у нас? Ага. М-м, що б таке зробити? Просто розумієте, вже на сьомому рівні происходить повний колапс. Там дуже важкі супротивники і прийдеться битися ось таким способом. Негайно зараз потрібно знайти якогось дуже нубського е, гравця, у якого немає акули і немає таких риб, з якими я міг би програти. Ну, барабуля смугаста — це вже мій програш. Ну, дев'ять тисяч хоча б піймаю, бо так буде. А чого він сразу же дві риби піймав? Одна нормальна, одна ненормальна. Ха. Да, звичайно. Тут ще він піймав дванадцять тисяч, ну. Капець. Це ми, напевно, що програли, виходить. Добре. Далі ми вже не будемо проходити, бо далі буде вообще сложно. Будемо, значить, стояти на е, ось цьому. У нього зірвалася якась велика риба доволі таки. І, ну, будемо чекати, поки ми програємо. На жаль. Так що, ну, прийшлось, прийшлось програти нам. Це погано, але, ну, хоча б постаралися хоч якось відбитися, ну. А. Ого, тут можна купити запас життя. Ну, поки що ми не будемо цього робити. Нам потрібно. М Пройти з епічною рибою давайте. І, е, іспитання дорога гігантів. І у нас тут зір, е, зіркогляд звичайний. Ми виберемо зіркогляда, бо це найкраща риба з усіх оцих. Так. М да. Я так і знав, що виберуть грубу акулу кутову. Но уже якщо вибрали, то прийдеться битися із такою рибою. Її потрібно не ловити, а получити, і потім вже ловити. Бо так не вийде нічого. Боже, у нас така непрокачана риба. Як ми маємо тут виграти взагалі? Ну добре, будемо до якогось рівня доходити і далі будемо вже закінчувати, бо уже, як ви бачите, тут надто все вже печально з цими всіма рибами. Що якщо ми їх всіх піймаємо, то це буде повний ташкент. А ми зараз можемо виграти з грубою акулою кутовою. Да. Це прям нереально круто, але нам потрібно зараз не тратитись. Бо якщо ми будемо тратити ось ці всі шанси, крючки і годинники, то тоді ми можемо програти. І він мене виграв. Боже, яка це, яка це, який це тупий програш. Чесно кажучи, я прям не знав, що буде так все погано. Але якщо вже потрібно купити життя, то всі три відразу ж. Нам потрібно легендарну рибу. Ми маємо тут прокачатися дуже добре. Тут у нас бот якийсь попався. І знову барабуля смугаста. Ну чого мені попадаються ці такі важкі риби, яких я піймати почти що не можу. Ну добре, якщо мені вже попалося, мені потрібно з нею битися. Ну, давайте зловимо нормальну рибу. дванадцять тисяч, боже! Ви, ви бачили, я думав, що я піймаю зараз дуже непрокачану рибу і піймав дуже прокачану. Я вам скажу ще одне. Якщо ви хочете присоединитися до нашого клану, е, то я вам можу показати, як він е, виглядає і яка його назва. Е, ви зараз можете здивуватися, але зараз у мене тут я не лідірую. Мені чотириста очків потрібно, щоб наздогнати цього чувака. І що?
І він піймав акулу. Блін. Ну, тоді давайте програємо. І на цьому ми будемо вже закінчувати. Ми все одно добре, добре пограли. І в нас вийшло дійти до шостого рівня. Це також круто, так що клан називається е, Влад і Єгор. Ви можете під'єднуватися до цього клану, і там ви зможете прокачати наш клан так, щоб ми змогли купити ось такі ящики. Ці ящики нереально круті, і якщо ви хочете далі грати в цю гру, і ми всі знову зможемо виграти, і скоро ми получимо новий ящик, клановий пакет з однією прокачкою на епічну рибу. Так що всім до побачення, всім бажаю успіхів в цій грі і щоб все було добре.